Доброго дня, шановні українські аграрії. Тризор. Оранка. На 30 плюс, бачите? Оранка. Хто любить стріптіли, успіхів вам. Хто думає, як у тих областях, де пройшла сарана, знайте, оранка. Інакше сарана поселяється на стріптілах, там може бути питання. Але відео не про те. Тут був 28.04 мороз, бачите, ось центральна, а воно отак стоїть. Дуже гальмануло її, бачите, що аж покрутило, воно ж, тобто і ще і обортануло по дорозі. Тобто така історія, блін, бачите, абортація була, ось видно навіть ці, де під стрючками, да? Видно, нема стрючків. Тобто абортація. Зараз ще ось дивіться, така сама рослина. Це Тризор. Знову таки оранка. Гляньте, яка рослина потужна була. Але видно, що її бомбануло. Бачите, яка вона геть не така, як повинна бути по ріпаку. Ось вигнуті. Це все діло якби дія негативна мороза. Але сипе непогано Трезор, хоча і з морозами. Я думаю, він би по-любому давав би більше, якщо морозів би не було. Тому що вплив на центральну гілку дуже такий серйозний. Зараз десь тут іще. Ось бачите, щось воно, а гляньте, воно ж чорне від гнилі. Перестоїв у нас ріпак реально 27 липня, ми повинні були давно вже б його забрати. Зараз. Ось покажи, будь ласка. Ось, дивіться, колеги, центральна гілка, зараз я вирву цю рослину. Ось, бачите, вона зігнулася, тобто вона повинна була вверху стояти. Вона зігнулася, коли був мороз. І це все діло притупилося, центральна зменшилося, а пішли гілкування. Це Тризор від Раджеті. Ой, юп. Тобто, знов таки оранка, стрижнева коренева система. Бачите, як морквина. Все окей. Тобто, ну, кореневі шийки не будемо говорити. Ось дивіться, бачите, яка історія сталася. Центральна вирубила, коли морози вдарили, гілка поклонилася і, звісно, вже не встала. Що вона зробила? Дивіться. І ось вона не одна була. Воно похилилося і почало розвиватися біля землі, бачите, під землею. Ну, біля землі, просто лягла вона, бачите, вона не піднімалася. Рослина зрозуміла, що центру немає, вона почала тягнути бокові. Але теж абортація, бачите, абортація немає ніфіга, хоча повинно було бути. І маємо менший врожай, десь на тонну від того, що ми мали б мати. Але Тризор достойна історія, тобто гілкування він компенсує, але не все. Воно, кажуть, вже прибито, ось бачите, прибито вже до землі, це центральна, воно повинно бути отак. Бачите? Але це не сталося. Хвороби і вся біда. Так що.